Про заплановану обробку полів пестицидами фермери мають повідомити представників громади за 3 дні, каже начальник відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області Василь Яциник. За його словами, у минулому році на Тернопільщині зареєстрували два випадки отруєння бджіл.
Це в Тернопільському і Чортківському районі. По Тернопільському районі загинула вся пасіка, по Чортківському частково. Загинуло в двох районах 29 бджолосімей. Шість проб було відібрано, направлено в лабораторію, але результатів лабораторії пасічники нам не надали.
Обробляти поля слід у вечірні години, каже начальниця відділу захисту рослин, фітосанітарної діагностики та прогнозування Головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області Олеся Саган.
При здійсненні обробки у вечірній час можна уникнути контакту бджіл із розпорошеними розчинами дії препарату або з обробленими поверхнями. Також безпечними є малотоксичні препарати при використанні в світлий час доби за умови похмурої прохолодної погоди, коли бджоли в основному не вилітають із вуликів. Під час цвітіння плодово-ягідних культур, ріпаку, гірчиці заборонено проводити обробку пестицидами, оскільки можуть квітки зазнати опіків, а бджоли та інші корисні комахи-запилювачі можуть загинути.
В області є 1887 офіційно зареєстрованих пасік, каже Василь Яциник.